Зараз я опишу практику, і ми її зробимо. Отже, практика утримання лунг тибетської або прану в своїй домівці. Як я і сказав, у нас є тонке тіло. До мене ходить давно, вже знає, що воно складається з трьох частин. Це канали або ца, ой, вибачте, наді, канали. По ним, по цим каналам рухається енергія. Тонке тіло, воно невидиме, але воно присутнє, як наше дихання. Воно невидиме, але воно присутнє. А, отже, є канали наді, по ним рухається лунг або прана. І е, також є ще один додатковий елемент, як ца або тонкі структури, які роблять такий гормональний фон, що або ми щасливі, або ми ні, або ми, нам сумно, або ні, і так далі. І проблематика людини, яка живе так в соціумі, має страхи, тривоги, це те, що канали закупорюються або закриваються, і тоді енергія зациклюється в якійсь одній зоні. Ну, наприклад, після стресу, після страхів, після тривог, після перезбудження або якоїсь іншої ментальної емоційної травми, енергія не рухається по всім каналам. Якщо, наприклад, закупорені канали голови або сердечні канали грудної клітини, то там зациклюється енергія, вона швидше починає рухатись, тому що вона не може рухатись по, всі, по всьому колу. І таким чином в тих зонах виявляються хвороби, тому що енергія зациклюється, вона рухається не постійно. І наша задача через цю практику повернути лунг додому, а канали розблокувати. І тому використовуються дві практики: повернення цієї прани в домівку, щоб не було сильного перезбудження, що веде до втрати сну нормального або функціонування. Тому нам треба повернути лунг або ци, так звану в китайській медицині, в область живота. А далі просто навчитись емоційно розмовляти зі своїми страхами, тривогами. А, як Цокні Рінпоче каже, нам треба поговорити. Ви берете якусь там тривогу чи страх і починаєте з нею начебто розмовляти, щоб вона не вважалася вам чимось сильним, жахливим. Цю практику ми не будемо робити, зробимо її в наступний раз, як ми розуміємо емоції, почуття і працюємо з емоціями. Сьогодні будемо працювати більше з енергією. Тому технічно практика виглядає так.
З двох етапів буде складатися. Перший етап – ви кожен четвертий видих не робите до кінця. Тобто ви рахуєте своє дихання, цикл дихання один, два, три. І коли йде четвертий видих, ви робите дві третіх десь видиху і зупиняєтесь, і підтягуєте нижню частину живота трохи до себе. Спочатку дуже легенько. Нижню частину живота, як можете, просто підтягнули до себе, якби відмітили цю зону. Ну, приблизно чотири пальці ми ставимо верхній палець вказівний на пупок, і от четвертий останній мізинець, десь там, всередині тіла, є ця домівка нашої прани. Отже, кожен четвертий видих, іде видих, зупинились, підтягнули, відпустили, до видиху. І так кожен четвертий. І так робіть по відчуттю. Приблизно половину практики. Якщо у нас двадцять хвилин буде йти практика, то половину, приблизно сім-десять хвилин рахуйте дихання. А потім підрахунок відпустіть і робіть це підтягування вже спонтанно, як вам захочеться. Якщо вам важко, ви будете сильно відволікатись, тоді знову поверніться до підрахунку. Якщо не будете відволікатись, можете рахувати дихання кожне третє, десяте, сьоме, як вам захочеться. Або без підрахунку, просто підтягуючи, дихайте, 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 і відчули, треба підтягнути, треба зупинитись, і потім спокійно видихнути. Тобто вже спонтанно ви робите цю практику. Угу. Щоб е, підрахунок вас не сильно напружував. Ну, не забирав ще е, сили, щоб... Тобто нам підрахунок потрібен, щоб ми стабілізували практику. Коли ми її стабілізували, ми підрахунок відпускаємо, вона стає наш, для нас більш природньою. Отже, спочатку кожен четвертий видих. Іде видих, видих дві треті, приблизно дві треті. Оп, зупинились, підтягнули. Декілька миттєвостей приємних, фізіологічних. Відпустили, і видих пішов автоматично.
Тягнули це проміжне задіяння, це, це стільки живіт.
Ні, тільки живіт. Якщо ви володієте з йоги, що ви можете підтягнути мулабандху, то її можна трохи дійсно підтягувати.
Ну, мулабандха.
В настановах Цокні Рінпоче цього не було. Просто живіт, але це можна робити. Але не обов'язково. Достатньо живіт просто трошечки підтягнути. Якби ви починаєте завжди з мінімального, мінімального навантаження. Ледь-ледь. Потім можете збільшити. Так само і затримка, вона ледь-ледь. Потім, якщо вам а, фізіологічно це приємно, можете цю затримку збільшувати. Але так само не більше там трьох-чотирьох секунд. Не потрібно довго.
На початку. З часом, коли ви там тиждень-два попрактикуєте, ця затримка може бути більше. Але є нюанс, що сама затримка може також збільшувати лунг, тому і кажуть, ну, в настановах є, що не потрібно довго. Це не йогічна з точки зору тільки практика, це все ж таки більше для тонкого тіла. Угу. Да, може, є якісь уточнення чи запитання? Не має бути практика вас на, на якось напружувати, да? От відслідковуйте це, що а, я тут, от, підтягнув, чи правильно, чи ні. Робіть більш так, лагідно, нормально, спокійно. Ціль, ціль заспокоєння, а не збудження. Але з часом ця практика стає більш а, природньою, і ви її можете, от Сергій Рінпоче розповідав, що він ну, досить часто робив в повсякденному житті. Він тільки відчуває, що він поспішає. Ну, проблема цього лунгу – це постійний поспіх. Ви постійно кудись поспішаєте. Або коли їсте, або коли розмовляєте, або коли, не знаю, ну, все, що можете робити, ви постійно поспішаєте. І це значить, тобто, що лунг на... вийшов зі своєї домівки. Тобто він рухається надто швидко і виснажує вас. Ментально, емоційно і фізично, звісно. Тому дуже важливо його приборкати. Не бути тупим, але й не бути а, таким невгамовним, постійно зацикленим. Таким. Давай, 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 швидше, швидше. Потім давай, давай, обернеться іншим. Я тут шукаю таймер. М?
Це про мене.
Ну, не тільки про вас, і про мене, про багатьох.
Так, це про те щастя, яке ви кажете, від дітей. Це ж безкінечно давай.
Да, да, да. Ну це ж вони якраз в тій стадії руху, да, і пізнання руху. Окей, сідаємо так, щоб вам було зручно. Дивіться, двадцять хвилин. Якщо потрібно буде якось поворушитись, то поворушіться, нічого з цього немає. Отже, згадайте свою позу для медитації, щоб вона була комфортна. Тут, як вам зручно, руки, ноги. І зробіть три-чотири вільних видихи. Просто фізіологічно так. Відпустіть ті напруження, які накопичились, можливо, в плечах, у міжбрів'ї, в щелепах.
Так само і очі, вони можуть бути і закриті, а можете їх відкривати, можете змінювати положення. Все на ваш розсуд. Розслабте живіт, дайте йому вільно рухатись. І зараз перед практикою дайте вашому уму більше свободи, ширини, краще відкрити очі, бути в відкритій медитації. Ці декілька миттєвостей. Отже, просто все відпустіть, будьте тут, розкуті, прості, усвідомлені. Підійдіть до свого дихання, відчуйте його, знайте його. Нехай кожен вдих дозволяє вам нести спокій, здоров'я. Кожен видих відпускає бентежний стан. Звісно, тримайтесь практики, не відволікайтесь. Поступово починайте підрахунок дихання і кожен четвертий видих, майже в кінці видиху, зробіть паузу, підтягніть трохи нижню частину живота, декілька миттєвостей, відпустіть і зробіть видих. І так знову продовжуйте. Через деякий час спробуйте відпустити підрахунок і просто спонтанно по відчуттю робити ці затримки. Ми починаємо.